Вас вітає Super Interviewer. На нашому каналі все буде про Україну і український шоу-бізнес. Євробачення-2023 стали відомі імена перших фіналістів конкурсу. До фіналу конкурсу потрапили 10 представників країн-учасниць. У Ліверпулі, Велика Британія, відгриміли виступи перших півфіналістів міжнародного пісенного конкурсу Євробачення-2023. Так, за право пройти до грандіозного фіналу конкурсу, який відбудеться вже 13 травня, змагалися представники 15 країн-учасниць. Однак до наступного етапу Євробачення-2023 пройшли лише 10. Це Хорватія, Молдова, Швейцарія, Фінляндія, Чехія, Ізраїль, Португалія, Швеція, Сербія та Норвегія. Зазначимо, у фіналі Євробачення-2023 за перше місце змагатимуться представники 26 країн. Зокрема, 13 травня на сцені Ліверпуля виступатимуть 20 переможців півфіналів. Також автоматично потрапляють у фінал представники Великої П'ятірки – Великої Британії, Німеччини, Італії, Іспанії та Франції. Україна теж виступить на головній сцені Ліверпуля 13 травня. Дует «TVORCHI» потрапив одразу до фіналу, адже минулого року саме український колектив «Калуш» зайняв перше місце. Співачка з Норвегії у сексі-боді запалила сцену конкурсу. Виконавиця Алессандра виступила на сцені конкурсу з піснею «Queen of Kings». Першою серед країн-учасниць на головну сцену Євробачення-2023 вийшла представниця Норвегії Алессандра. Виконавиця виступила з композицією «Queen of Kings». Для свого номеру артистка обрала сексі-боді, яке вдало підкреслило її фігуру. Образ співачка доповнила чорною довгою мантією та головною прикрасою, що була схожа на корону. Що цікаво, Алессандра на сцені поводилася впевнено та потужно. Якщо ж у танцях артистка була стримана, то її команда танцівників просто запалила на головній сцені Ліверпуля. Представники Хорватії з ракетами в руках заспівали про підлого психопата. Музиканти виступили з антивоєнною піснею. Свій потужний номер на головній сцені Євробачення-2023 вже продемонстрували представники Хорватії – гурт Let 3. Музиканти потішили єврофанів піснею «Мама». Композицію самі артисти називають антивоєнною. Зокрема, вони написали її минулого літа.
У пісні є низка слів, які користувачі мережі вже встигли інтерпретувати як критику кремлівського кровавого диктатора Путіна, що 2022 року розв'язав війну в Україні. Мама купила трактор, мама цілувала придурка, цього маленького психопата, підлого маленького психопата, крокодила психопата. Мамо, я йду на війну, йдеться в пісні хорватів. Тим часом під час свого номеру музиканти тримали в руках ракети. До речі, колектив на офіційному відкритті Євробачення-2023 підтримав українців, які нині захищають свою країну від російських окупантів. Соліст Let 3 вийшов на бірюзовий хідник у синьо-жовтому вбранні. Тим часом інші учасники гурту були одягнені у кольори прапора Хорватії. Фаворитка букмекерів Loreen у голому вбранні підкорила емоційним номером. Виконавиця чуттєво виконала трек «Tattoo». На сцені Євробачення-2023 продемонструвала свій номер представниця Швеції Loreen, якій букмекери з великим відривом прогнозували перемогу. Виконавиця чуттєво виконала на сцені Ліверпуля конкурсну пісню «Tattoo». Номер артистки був неабияк чуттєвим. Loreen у голому комбінезоні, який підкреслив її струнку фігуру, виступала між двома плитами. Вони рухалися та підсвічувалися впродовж всього виступу артистки. Рухи Loreen також були доволі стриманими та чуттєвими. Зазначимо, саме представниці Швеції букмекери прогнозують перемогу. Ба більше, вони переконані, що Loreen переможе з вірогідністю в 44%. До речі, артистка вже перемагала на Євробаченні. Виконавиця 2012 року з піснею «Euphoria» посіла перше місце. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і будьте в курсі всіх подій. І слава Україні!